Поки бедра готуються, готую соус, сирний соус. 1 столова ложка борошна. Наливаю молоко. Молоко потихеньку закипає, і в цей момент натираю мускатний горіх. Краще такий взяти горішок, він більш ароматний, небагато. Маса потихеньку має густіти. Вона має бути така, як густа сметана. Сир потихеньку плавиться. Пробую на сіль, перчик, якщо треба, добавлю. І це такий виходить у нас соус бешамель або сирний соус, підлива така, хто як називає. Молоко закипає, і в цей момент я додаю сир. Бажано брати сир такий, який буде тягнутися. У цей соус я додаю відварені макарони. У мене макарони твердих сортів. Краще варити макарони твердих сортів, щоб вони зберегли гарну форму і не перетворилися у кашу.